Олексій Кучеренко із нами на зв'язку, народний депутат, фракція «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунального господарства України попередніх років. Олексій Юрійович, вітаємо вас. Добрий вечір.
Да, вітаю, вітаю, добрий вечір, радий бачити.
Навзаєм. Олексій Юрійович, ну ви чули щойно Леоніда Ємця, вашого колеги по попередньому скликанню.
Да, я бачу, Віталій Нестор, Леонід, радий бачити.
Чи згодні, чи ні? З чим згодні, з чим ні?
Ну, ще раз, вони правильні речі кажуть, єдине, я за що дозволу, ну, не буду вже третім в цих лекціях, розумієте? Вони правильно все кажуть. Я щиро сподіваюся, що переважна більшість киян вже, розуміючи, що входимо в четвертий опалювальний сезон, самі знають, що їм робити. Ну, вони вже мають досвід, тому зайвий раз киянам казати, що вони там мають купити ліхтарики чи свічки, я не хочу втрачати час. А користуючись нагодою до колег, я просто хочу звернути і порадити. От дивіться, кияни, те безумовно, і не всі зараз побачать нас, і тут в першу чергу, мабуть, завдання депутатів міської ради. Це я вам навіть як киянин кажу, не як депутат Верховної, а просто як киянин. Да? Завдання депутатів – це в першу чергу забезпечити, щоб адекватно діяли всі комунальні структури, які так чи інакше вам підконтрольні, підпорядковані і мають виконувати свій функціонал. Тобто от по цьому інформаційному, так би мовити, по роботі, безумовно, тут дуже важливо, щоб свою місію виконували керуючі компанії 10 штук. Вони найближчі до людей, давайте так скажемо, всі ці майстри, двірники, там свої дуже роздуті структури, до речі, і вони мають можливість чудово вони цю інформаційну роботу проводити, готувати. Це їх обов'язок, насправді, готувати будинки до зими і проводити всю цю роботу. Вони ж управителі, вони ж не просто ЖЕК, розумієте, а вони зараз управителі житловим фондом після конкурсу. Вони називаються управителі. Управитель має ширше розглядати свої функції. Безумовно, ДСНС має інші структури робити свою роботу, а депутатам я просто би попросив би навіть, не просто порадив, попросив би, зробіть, будь ласка, максимальний контроль за кошторисами і за витратою коштів нашими керуючими компаніями. Бо після останнього так званого конкурсу, який відбувся, ви знаєте, на початку року, там РДА їх провели, тариф на утримання в 8 тисячах багатоквартирних будинків зріс вдвічі. Тобто вдвічі більше грошей стали отримувати наші чудові керуючі компанії. Погодьтеся, там чималий фінансовий потік йде через них. Я не хочу вам зараз всю свою інформацію давати, але повірте мені, він використовується далеко не завжди ефективно і не йде на утримання будинків, на вирішення проблем там мереж внутрішньобудинкових і так далі і тому подібне.
А чому? Давайте.
Я благаю вас, створіть нарешті в місті Києві ефективно Контроль, який би захищав споживача в стосунках з керуючими комунальними монополістами. Це стосується 8 тисяч будинків. Решта 3 тисячі багатоквартирних будинків мають або управителя там приватного, або ОСББ, або свою керуючу компанію. Вони там самі якось вирішать ці питання, бо в них там трошки інша організація роботи. А от по цьому сектору, а там, до речі, живуть наші з вами оці малозабезпечені. Вони ж переважною більшістю в хрущівках, панельках живуть, оцих 8 тисячах будинків. І я вважаю, що у вас є інструмент для цього, є контрольні функції, є навіть житлово-комунальна інспекція, яка не дієва, на жаль, але на папері вона є. Бо вона підпорядкована тому ж самому заму, який керує цими керуючими компаніями. Це неправильно. Візьміть цю житлово-комунальну інспекцію під себе, як під депутатів, і зробіть незалежний контроль за грошима, за якістю, саме з точки зору захисту споживачів. А решта все я підтримую.
Олексій Юрійович, давайте дамо відреагувати аудиторії.
Да.
Є, я бачу, реакція на ваші слова, ну, зокрема, і депутати Київської міської ради в нашій студії, і безпосередньо Кирило Фесик, голова Оболонської райдержадміністрації, який теж там, да, ви взаємодієте з цими комунальними компаніями. Давайте з вас, пане Кирило, почнемо. З чим згодні, з чим ні, в словах пана Олексія, ну і потім пан Віталій і пан Леонід щодо контролю за коштами.
В цілому я згоден майже з усім. Не знаю, наскільки саме момент тарифів прямо безпосередньо стосується підготовки до зими. Питання в тому, що головне навантаження, головна відповідальність де на управителів будинків, а оскільки найбільшим управителем будинків є керуючі компанії, то, звісно, відповідальність найбільша на них.
Пане Кирило, ну дивіться, якщо в під'їзді там десь вибито вікно, двері не закриваються нормально, от в будинку, який обслуговує та ж керуюча компанія, хіба він є готовим до зими з точки зору енергоефективності, там, тепловтрат і так далі?
Так.
Це ж проблема насправді.
Ну, я не думаю, що прям така масова історія є, що вибиті вікна, на які не реагують керуючі компанії. Не сказав би, що воно масово.
Ну, треба звертатися, в кого вибиті, то можна звертатися і зроблять. Так?
Ну, не все так просто. Якщо є на балансі будинку на це відповідний ресурс, то, звісно, воно робиться. Вибиті вікна точно, як і будь-яка аварійна ситуація, на неї ресурс знаходиться. Тобто перша теза, з нею я погоджуюсь, що основне навантаження і головна відповідальність на керуючі. Щодо того, що треба перевіряти, який би не був тариф, звісно, треба перевіряти. Я вам більше того скажу, що я хочу теж підтримати пана Олексія. Декілька разів, в тому числі і на депутатську комісію з питань власності, викликали керуючі, на бюджетну викликали керуючі, і були такі ганебні випадки, коли директори керуючих навіть на ті комісії не їздили. Ну, це не наше було ні в якому разі, тому що у нас там повага до Київської міської ради є, але з деяких районів приїжджав заступник і каже, у мене голова, ну, директор керуючий на якійсь нараді невідомо де. Ну, тобто таке ставлення, на жаль, до ради є, тобто підзвітність зайвої ніхто не хоче.
Це правда, і це велика проблема, тому що якийсь прихований ресурс там однозначно є, тому що я для себе, як не тільки керівник району, а й просто як міський менеджер спостерігаю, що буває, що одні й ті ж самі закупівлі по абсолютно різним цінам, за абсолютно різною логікою йдуть, тому на це треба звертати увагу. Ви можете подивитися, що ідентичний тракторець може в якомусь районі коштувати 4, а в якомусь районі коштувати 7, і там можуть 7 разів проводити торги для того, щоб все ж таки його за 7 мільйонів купити. І це абсолютно відкрита інформація, звісно, на це треба звертати увагу.
Пане Леоніде, пане Віталію, коротко, по 30 секунд, бо все ж таки це трошки окрема тема, да, контроль за роботою комунальних підприємств.
Дивіться, тут все просто. Ті райони, які справляються з роботою, роблять це прозоро, відкрито в строки, вони якби, ну, не те, що готові до контролю, вони <laughs> якби хочуть, бо їм є чим похвалитись. Вони демонструють те, як якісно вони роблять роботу, і це прекрасно. А от ті, у яких є проблеми, тим, кому є що приховувати, ті, хто, вибачте, провели тендера так, що там тепер правоохоронним органам лише копать, ті, звісно, починають отак от петлять. І на звітність вони не готові, і на підконтроль не готові. У нас зараз є, по-моєму, існує дві тимчасових контрольних комісії, зараз на підході третя, яка буде опікуватися конкретно цими питаннями, в тому числі тарифів. І, ну, дивіться, ми витягнемо всю інформацію, як мінімум її оприлюднимо і донесемо до правоохоронних органів там, де це буде потрібно. Контрольна функція буде реалізована. На жаль, з функцією підпорядкування, тут я скажу, вона так не працює. Немає підпорядкування цих структур до Київської міської ради.
Ось так. Пане Віталію.
Так і не треба, контроля достатньо.
Ну, поки що ні.
Я погоджуюсь, тому що,
Так. Десь у вас одна партія, тут, напевно, ви з паном Олексієм згодні, та? Навряд чи ви не будете з чимось не згодні. Так?
безумовно, це не лідер нашої думки в цьому секторі, тому і постійно, до речі, звернення надходять до нас, от що мені підняли тариф на прибирання, я не бачу, я бачу, люди бачать, що нічого не прибирається, дезінсекція, дератизація не здійснюється. Чому ми звертаємося до комунальних служб, до керуючих компаній, дайте нам розрахунок, дайте нам підтвердження, ми вам дамо акти, ми вам все надамо, і так пропадають, навіть на депутатські звернення. Тому, безумовно, цей напрямок є ефективним і його потрібно підтримувати. Я включуся, візьму на контроль це питання. Дякую, Олексій Юрійович. Ми будемо з нашої сторони допомогу в цьому напрямку координувати, візьмемо на фракційний контроль.
Олексій Юрійович, і не можу вам не поставити питання, щоб повернутися, власне, до нашої основної теми. Чи підготувала столична влада Київ до зими? Таке питання на сьогодні так, цілком не зовсім є проблеми. Місто абсолютно не готове. Яку б відповідь ви обрали в нашому опитуванні?
Та ні.
Та дивіться, я тут, незважаючи на те, що ви знаєте, я достатньо часто критикую, але в даному випадку ну, достатньо підготувала, тут сумнівів немає. І ви знаєте, там, незважаючи на всі політичні баталії, комунальники свою роботу, справу знають. Слава Богу, зберіглися вони і в керуючих компаніях. Я уважно відстежую. До речі, я не хочу зайвий комплімент робити. От, наприклад, вважаю Оболонську керуючу компанію дуже потужною, фаховою. Знаєте, вона одна з зразкових, дійсно, така серйозна структура, тягне там, мабуть, скільки там, не знаю, ну, мабуть, 700-800 будинків у вас на Оболоні, там управляється цією компанією.
Дякую. Так і є. 800, да.
800, да? І це одна із зразкових там. І тому от саме і комунальники, і тепловики знають свою роботу, і водопровідники, незважаючи на те, що там по формі власності, там де питання, але тим не менш вони всі розуміють, що якщо вони дадуть штангу, то їм мало не покажеться, розумієте? Ви ж розумієте, як влада побудована і що таке зима і опалювальний сезон для мера міста, для КМДА, для депутатів.
Олексій Юрійович, але загалом, так,
Тому і комунальники не будуть ризикувати, вони зробили все, що можна. По укриттях тема така політична.
зробили все, що можна.
Я вам, до речі, можу інсайт такий, поділитися.
О, давайте.
Я вчора мав таку дуже, плідну розмову з Петром Олександровичем Пантелеєвим, там 1,5 години, мабуть, ми говорили, ми домовилися.
Перший заступник Кличка. Так.
Да, він профільний, він перший заступник, виконуючий першого на сьогодні. Йому важко, бо він відповідав за енергетику, комуналку, а зараз він за все, по суті, відповідає. Але ми домовилися, що на цю зиму максимально ми політику всю прибираємо і в конструктиві ми працюємо. Зараз подивимося на ТЕЦах, оце їх, то, що вони будують нові ТЕЦки, там не все так просто, але це позитивний приклад.
От, Олексій Юрійович, хочемо, щоб ви нам цей момент пояснили.
Да.
В нас є коментар Пантелеєва, або тому що є глобально питання, який план Б у Києва, бо бачимо, що ворог б'є по великим ТЕЦ, і, відповідно, у Києві будується 7 нових ТЕЦ одразу із захистом другого рівня.
Поясню. Я єдине, да.
Про це повідомив перший заступник Кличка, згаданий вами Петро Пантелеєв. Їхнє головне завдання – резервне постачання електроенергії для об'єктів критичної інфраструктури у разі надзвичайних ситуацій. Давайте почуємо Пантелеєва.
Давай.
Будуються 7 ТЕЦ, про які я говорив, невеличкі, які вже не так просто вразити, як ту ТЕЦ, яка от як мішень на карті, і там можеш робити дуже багато чогось, але ефект від цього буде дуже сумнівний. Тому ми пішли таким шляхом і витратили на це от достатньо, серйозні кошти, і якби цю роботу продовжуємо. В світі це вперше, тому що там імпортні турбіни, вони взагалі не передбачають встановлення в якихось обмежених просторах, тому що це системи вентиляції, додаткові повітрообмін. Тим не менш, це робиться і, відповідно, захищаються певні об'єкти.
Ну, я додам, що раніше схожий анонс зробила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко і повідомила, що нові ТЕЦ запрацюють до кінця року. Почуємо її.
На це виділені великі гроші, зокрема саме на захист енергетичної системи міста Києва виділено на сьогодні 3,7 мільярдів гривень, із них 2,7 мільярди вже, як то кажуть, використано, так. І також близько 10,5 мільярдів виділено саме на цю систему когенерації, коли створюється 7 об'єктів в різних частинах міста Києва, які будуть забезпечувати електроенергією об'єкти критичної інфраструктури у разі такої необхідності.
Пане Олексію, я навіть помітив, що російські пабліки почали цитувати це, що Київ будує нові ТЕЦ, там 7 штук їх та анонсують. Відповідно, і я побачив, що аудиторія сприйняла це так, що в Києві будуть нові ці теплоелектроцентралі, які будуть і тепло давати, і електроенергію, і що не вийде в росіян все це розбомбити. А чи насправді це настільки масштабні проекти? Чи це мова йде про лише критичну інфраструктуру?
Та я навіть не знаю, чесно вам скажу, як це у відкритому ефірі зараз обговорювати, бо тут ну не в тому, давайте я так спробую максимально, от що можна.
Ага, це не можна.
Перше, не треба переоцінювати, ну, на жаль, те, що сказав пан Пантелеєв. Ну, я не хочу пані Старостенка, ой, Свириденка, ой, Старостенка, вибачте, там, да. Вона більше там політик, в політичному плані. Петро, ми з ним мали розмову, розумієте, це не врятує повністю місто. Не зможуть вони замінити ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, які мають там по 750 мегаватт потужності кожна, там умовно, там 4 котли, там 3, ну вони просто не в змозі замінити. І навіть котельні, яких 160 котелень по Києву розкидані, їх можна запустити автономно, і вони і працюють, але вони не зможуть взяти на себе все теплове навантаження. Тобто потягнути місто вони не зможуть, розумієте? Тому це позитивний приклад, але мене, ну він зараз звучить як якийсь рятувальний цей круг, рятівний круг.
Так.
Ну це не так, розумієте?
Саме так.
І не будуть всім до кінця року запущені, якщо чесно. Дай Боже, там, ну, якусь частину невеличку. І дійсно там, я погоджуюсь, ті ж установки були даровані, вони не куплені. Але на монтаж, запуск укриття пішли ці гроші. До речі, я депутатів звертаю увагу. Вам нічого не заважає через ваші інструменти перевірити цільове використання. Це чимала сума, 2,7 мільярди. Бо за моїми даними це не підтверджується. Я дивився паспорти бюджетних програм, немає там даних про використання коштів. Тому я не хочу зараз зради.
І не знімаю абсолютно своєї претензії, ну, побажання.
Не треба.
Я вважаю, що все ж таки на п'ятій ТЕЦ треба було будувати те, що було треба. Розумієте? Ну, з чого там, ми пам'ятаємо 2 тижні тому, який було такий політичний. Да? На жаль, він став політичним, але треба було будувати. І конструкції, які можуть захистити від дронів, вони є. І вони можуть захистити трансформаторні підстанції, відкриті оці розподільчі вузли, які постраждали, врешті-решт, від цих шахедів. Від ракет погоджуюсь, нема питань. Тут захиститися цими конструкціями неможливо. Слава Богу, ПВО наше більш-менш ну, нормально працює, позитивні там дуже результати. Я по останніх вам кажу, розумієте? Тому, безумовно, Пантелеєв розуміє ці ризики, безумовно, максимально треба підсилювати ПВО, щоб захистити ППО від, в першу чергу, п'яту і шосту ТЕЦ, бо без них буде важкувато, дуже сильно. В першу чергу і по електриці, і по теплу в першу чергу. Хоча там є свої нюанси, електрика живе своїм життям, а тепло своїм життям. І ці ТЕЦи можуть працювати в режимі тепловому, тобто без генерації електрики. Воно не так економічно, але воно може ефективно працювати. Тобто до чого я веду? Я би точно Армагеддону зараз на Київ не провокував, ніяких там оцих панічних там 10-12 градусів в квартирах, всі переїжджайте з міста, коли я це чую. Ну це кажуть якісь люди, ну вибачте, слабо адекватні. Ті, ну я так.
Почекайте, Олексій Юрійович, давайте процитуємо. Є, власне кажучи, голова Центру радіотехнологій, військовий Сергій Флеш. Він заявив, що узимку температура у квартирах буде від 5 до 10 градусів. Що чиновники цього напряму не кажуть, не формулюють, а українці мають знати і готуватися до цього, і розуміти, що таким чином росіяни намагаються зламати українців, аби всі підтримали вимоги Путіна, і важливо це враховувати і триматися.
А він звідки знає?
Давайте почуємо позицію Флеша, а потім обговоримо, власне, який у нас план Б і хто відповідальний за обігрів киян.
Давай.
Чого домагаються росіяни? Звісно, їм байдуже, чи будемо ми мерзнути, чи ні, і чи будемо ми сидіти в темряві. Чого чекати? Голоду не буде, паливо буде, вода, сподіваюся, буде. Мерія зробить все, щоб лікарні, дитсадочки та критична інфраструктура працювали. Будуть пункти обігріву тощо. Мобільний зв'язок та інтернет будуть.
Отже, Олексій Юрійович, на вашу думку, хто відповідальний та за обігрів киян?
10 градусів.
Який план Б? Якщо виб'ють оці великі ТЕЦ? Ну, ми розуміємо, вони ж по них б'ють, атакують. Не просто так.
Так, а Олексій Юрійович у нас...
Це мені запитання?
Так, це вам, так.
Ну, зрозумійте, давайте будемо реалістами. 90% захисту – це протиповітряна оборона. Ще раз, протиповітряна оборона. Від ракет захистити можуть тільки лише ракети.
Тут зрозуміло, якщо прилетить план Б який?
Але уразити такі потужні об'єкти, як ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, повністю їх вивести з ладу, теж не так просто, розумієте? Ну, подивіться, це ж місто в місті, це подивіться на цю громаду, розумієте? От. Тим більше, що, вибачте, ті інженери і будівельники, які їх будували, ось з цієї поганої країни, згадуєте, оця погана країна, в якій я народився, там інші мої, ну вони будували на совість з дуже великим запасом потужності. Ми, бачите, не можемо проїсти, ніяк замортизувати той запас потужності. Он, до речі, такий трагікомічна історія у Львові, там труби прорвало водопроводу 901 року.
О, австріяки ще робили.
Австріяки ще поклали в 901 році, 125 років лежали, і зараз Садовий каже, не витримали, 4 порива. <laughs> Не поміняв. Ну це таке, <laughs> таке, щоб розрядити.
Да. Ну це так. Сподіваємося, у Києві такого не буде.
Тому план Б, я ще раз,
У нас
План Б.
система теплопостачання, вона життєстійка, розумієте?
австріяки труб не клали.
Вона достатньо життєстійка. Теплоносій пішов, я так розумію, з сьогоднішнього дня політики скомандували раз-два вчора почни, але місто живе своїм життям, і вони запустилися, і зараз там 5-6 днів в кожному будинку будуть, по суті, теплоносій. Там залежить вже від керуючих компаній, ОСББ і інших, як вони приймуть цей теплоносій, як його розподілять внутрі. Але це ключове, і я не бачу таких катастрофічних ризиків по теплу, ну, якщо ми про Київ говоримо. Набагато ризикованіша ситуація, безумовно, в Охтирці, в Сумах, розумієте, там, тому ті, що наближені до прифронтових там територій міст.
Ну, зрозуміло, так. Все очевидно. Так.
Але про Київ я би не лякав би тут киян.
Так. Олексій Юрійович, дуже дякуємо вам, що заспокоїли нас, долучилися до нашого ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань...
Ще один момент, дайте мені одне слово я скажу, щоб я вже свою місію виконав, і я пішов.
Так. Кудрицький?
До речі, вітаю всіх.
Давайте.
«Динамо Київ» 2-1 виграв у «Шахтаря» в Кубку, а горіли 0-1 і 2-1 виграли, тому вітаю.
О,
І щоб цей <laughs> Ярмоленко зрівняв, хороший гол забив.
це новина вечора.
Тому вітаю всіх киян і «Динамо». Тепер дивіться, шановні колеги, і голова району поважної Оболонської РДА, і шановні депутати, яких я поважаю з різних фракцій. В Києві є величезна біда. Це теплові мережі. Київтеплоенерго показує 27% втрат тепла в теплових мережах міста. Це катастрофа, це сором, розумієте?
Бо в Черкасах і в Житомирі втрати тепла по 10-11. Якщо Київ показує 27, це на 16% більше спалюється газа, втрачається тепла. Це є катастрофа управлінська, повірте мені. Наведіть, будь ласка, різкість на цю величезну проблему. Бо так економіки ніколи не буде, розумієте? Коли втрачається 27% генерації тепла, яку генерують наші ТЕЦ і котельні. Це неправильно. Я зі свого боку зараз концентруюся і з вами разом давайте наводити порядок в цьому плані. Я думаю, ви зацікавитеся цією інформацією, всі кияни.
Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунального господарства України попередніх років.
Більш того,
Дякуємо, Олексій Юрійович.
Все, дякую, до побачення.
На все добре.